Доброго дня, друзі! У нас сьогодні на огляді така монеточка в пів кілограма, як надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Це у нас серія «Духовні скарби України». Ось у нас до даної монети сертифікат. Тираж до тисячі штук. Елемент оздоблення локальна позолота. дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Така монеточка. Щас ми вам покажу. Ось ця краса. Дуже красива монетка. Пломби на місці. Ось у нас проба та вага на горту. Маленький тираж, монета буде непогано набирати в ціні. Дякую, друзі, за огляд. Всім гарного дня та мирного неба. Кого монетка зацікавила, пишіть в месенджер. Всім гарного дня та мирного неба.